В окупації не стріляли так сильно, як зараз, але психологічний тиск набагато сильніший. І люди, які були в окупації і зараз там знаходяться, вони кажуть, краще так, чим в окупації, тому що краще без світла, краще без газу, без електропостачання, ну, без всього, без води, але краще без російських окупантів.
Сестри Катерина та Ганна – мешканки Херсона, які до початку повномасштабного вторгнення жили звичайним життям. Ганна виховувала маленьку доньку, Катерина займалась громадською діяльністю в організації «Сонячні діти Херсонщини». Але ніч на 24 лютого 22 року змінила їх життя назавжди.
Начало войны меня застало у подруги. Я ночевала у нее с дочкой. И она меня будит и говорит: «Ань, война». Я говорю: «Что? Ну, ты опять новости пересмотрела?» Открываем телефоны, смотрим, ну, вроде пишут. И за окном как бахнет, это было страшно, потому что это было очень видно. Это было близко. У нас началась паника. Что делать? Куда бежать? Я вообще не дома. Как бы документы дома у родителей. У нее маленький ребенок. Мы обе сидим, плачем. Вот эта паника, которая одолевает. Ну, то есть ты не знаешь, что тебе делать.
Ми знімали квартиру з подругою, нам теж подзвонили о 6 ранку, сказали: збирайтеся, збирайте всі речі, тому що почалася війна. Я кажу: Саша, спи, яка війна, ти що, про що ти взагалі? І ми також почули дуже сильний вибух. Стояв клуб диму, і ми не могли зрозуміти. Тоді ми, ну, зрозуміли, що дійсно війна почалася. Виглянули у вікно, а у вікні машини, вони просто... Такого руху ще в Херсоні не було. Машини навіть не давали один одному проїхати.
С чемоданами, с пакетами грузятся в машины, и ты смотришь этот... Ну, это паника, это вот та паника,
про котру всі говорили. І, ну, ми зібрали свої речі, ми теж не знали, що брати, вирішили взяти те, що необхідно було, продукти, і перейшли до мами з моєю подругою і сказали, що будемо поки що жити там.
Продукти в магазинах та ліки в аптеках розкупили миттєво. Продавали все тільки за готівку, термінали не працювали. А щоб зняти гроші в банкоматі, треба було півдня відстояти в черзі.
Ми ще встигли тоді купити продукти, тому що магазин під нашим домом, і можна було швидко прийти туди. В черзі ми простояли до каси, напевно, години 3,5. І також один стояв у черзі в касу, один стояв у черзі в банкомат, тому що теж потрібно зняти готівку було. Грошей потім ніде не можна було зняти.
Тобто вони в тебе є, а ти їми не можеш користуватися.
Да. Карточка не працювала, тому що термінали у магазинів не працювали. І люди, котрим приходила навіть пенсія на Ощадбанк, на Приватбанк, вони стояли у черзі, вони її займали ще о 3 годині ранку, хоча це була ще комендантська година. Вже тоді зайшли російські військові 1 березня. І вони також розстрілювали людей, які стояли у банкоматах. Тому, а що людям потрібно було робити? Вони просто не встигали, ну, вони в черзі могли простояти з 3 години ранку і до 5 години вечора. І грошей могли не зняти.
Ну, так, і за продуктами ми так само стояли. Є черга, неважно, що там. Встали и стоим. Вот что-то мы возьмем. То есть это было уже погоня за чем-то, ну, то есть вот хотя бы что-то. Я помню, как нам яйца приносили на ОСББ, там выделили с птицефабрики яйца, и зная, что у нас многодетная семья, соседи нам отдали эти яйца, их было два яйца на семью, и они, да, вот они сложились, и они вот отдали нам, это было так прикольно, это было так приятно.
Да, два яйця на квартиру.
У скруті херсонці згуртувалися та допомагали один одному чим могли.
Мы как-то помогали друг другу, мы звонили бабушкам, нашим пенсионерам, что вам привезти, что вам купить, давайте не выходите, не стойте в этой очереди, не надо, это опасно. Как сейчас помню, самая опасная наша очередь была, это когда мы стояли за мясом, которое должны были привезти, и вот прям, ну вот мы стоим вот тут девятиэтажка, и прям в нее прилетело. У меня ребенок просто вот быстренько лег на пол, он вся очередь легла. Вот это настолько вот во дворе где-то дети играли, и ты слышишь, что за секунду их уже нет. Больница, возле которой мы жили, туда постоянно привозили раненых. Врачи ночевали просто в больнице, они не уходили даже домой, ну, нету возможности. Мы варили кушать им.
Относили супы, все, кто в доме что мог, там у кого станки, у кого трусы, у кого там вещи какие-то, все неслось, потому что солдаты приезжали, на них разрезали одежду, как бы, ну, все, то есть надо будет что-то еще. Бинты, все, что могли, все сносили в больницу, помогали всячески больнице.
Коли до міста зайшли російські війська, виходити з дому стало вкрай небезпечно.
У нас був парк, зараз він називається Парк смерті, тому що коли заходили окупанти, то наші хлопці, вони збирали коктейлі, бутилки, щоб робити коктейлі Молотова для того, щоб відбиватися від танків.
Они надеялись, что так получится.
Можливо б у них і вийшло це зробити, якщо б в цьому не був замішан колаборант Сальдо, який здав цих хлопців. І коли вони зайшли, вони просто розстріляли всіх з танків. Вони знали, за якими деревами стояли люди.
Там один человек выжил только.
Да, а 41 чи 42 людини, якщо я не помиляюсь, вони всі там померли. Тому і навіть не давали забрати тіла.
Тіла.
Вони так і лежали декілька днів, тому що поки вони повністю не окупують місто, не можна було виходити на вулицю.
Когда ехали вот эти БТРы, а на них по три человека сидели солдат. Надо было останавливаться в этот, когда они проезжают, если ты идешь, они могут стрелять по ногам, они могут начать стрелять в тебя. Это, ну, это мы показываем неуважение, как бы мы идем, а они едут. Ну, то есть мы должны стоять. Это у нас даже дети это понимали. То есть едет какая-то техника, на ней куча этих зеток, и мы просто стояли. А комендантский час, люди, которые каким-то образом оказывались в комендантский час, они были расстреляны. Рядом с нашим домом было три машины просто расстреляны, и там лежали тела. Это страшно. Это то, что откладывается в памяти и не уходит.
Якщо б ти виглядала дуже красиво, якось виразно, то вони могли тебе зґвалтувати. І для того, щоб вони тебе не трогали, тобі потрібно було не мити голову.
Дійсно. Да, дійсно, дівчата не мили голову просто для того, щоб
Не робити ніякий манікюр, не робити взагалі нічого, не макіяж.
Але, незважаючи на ризик, дівчата виходили на мітинги у підтримку незалежної України.
Я, наприклад, з родиною, ну, з мамою, з дівчатами ходили на мітинги. Ми були на всіх мітингах, які були у Херсоні. Спочатку це були маленькі мітинги, там було до 100, 200 чоловік, десь так. З кожним днем ми виходили кожного разу, але було круто, коли нас виходило 3 тисячі людей, 2 тисячі людей, і ми всі стояли з прапорами. З прапорами, з нашими жовто-блакитними стрічками, ми малювали плакати різні. Ми стояли, а напроти нас стояли російські окупанти, і вони якось включили зі свого автозака пісні, ось ці, які з Совєтського Союзу були. Але ми ж хотіли, щоб вони і наші пісні почули, і гімн України почули. Ми почали всім народом, який там був, збирати на колонку. І ми зібрали за 15 хвилин на велику колонку, ми її пішли, купили, нам ще по знижці продали її. І ми включали гімн України, «Ой, у лузі червона калина», і всім натовпом ми співали 27
Натовпом співали. Березня.
березня. Ми вийшли на мітинг, нас було не так багато, да, це було на площаді міста, нас було не дуже багато, але ну, люди були.
Це на площаді.
І в цей день заїхала у Херсон Росгвардія.
Нас попереджали, що вона їде, і якщо ми будемо збирати мітинги, то це буде жорсткий розгон нас.
І так воно і було.
Ми сподівалися, що ні.
В нас кидали гранатами, і потім, коли
Були поранені, були.
шумові ці гранати, які дим створювали, слізоточиві. І коли все було в диму, вони починали стріляти з автомата і бігти на нас. На наступний день вийшло на площу більше 3000 людей. Але це, на жаль, був останній мітинг, на який зібрали там, тому що в цей день більше 20 людей не повернулося додому, їх забрали у полон, когось розстріляли, когось повернули, але ж ми все одно не знаємо всього.
І
Учасників мітингів розшукували по фотографіях та забирали.
при нас з Катєю, ми коли заходили в маршрутку, чоловіку одягли Пакет на голову і вивели. Куди, що, просто ніхто не знає. Вони зайшли, одели, ушли. Все.
Сину нашого знайомого поламали ребра, тому що він був на мітингу, і викинули його з машини на околиці міста. Тоді наш знайомий їхав і забирав його звідти.
До нас дважды приходили
російські окупанти. Це було страшно, ми все прятали, тому що ми видалялись з усіх чатів, тому що якщо б вони щось побачили, то не факт, що ми б зараз з вами тут розмовляли.
За секунду просто. Ти удаляєш все.
Загиблих цивільних з кожним днем у місті ставало все більше і більше.
Відбувалися похорони, вони розстрілювали. Тобто вони не давали поховати, вони не давали нічого. Це вже коли була окупація, дуже сильно люди боялися когось поховати, бо як тільки вони заїжджають на кладовище, починаються обстріли.
Люди просто жили з трупами в квартирі. Якщо хтось там міг взяти свою машину і взяти тіло і провести в морг, це добре, але бензину у людей не було. Тому всі дуже берегли цей бензин, який був, і просто нікого не могли вивезти. Були такі випадки, коли людей, які померли, їх просто спускали до підвалу, чекали той момент, коли зможуть люди приїхати і просто забрати тіло.
Як у місті, так і по окупованих селах російські загарбники вчиняли жахливі злочини.
Ті окупанти, які знаходилися в області, вони творили просто жахливі речі. Це навіть розповідати важко. Тобто,
Ну, був випадок навіть у Чорнобаївці, про який я знаю, коли окупанти вони споживали алкоголь, і вони просто вийшли з автоматами і сказали людям бігти. Вони бігли, а вони стріляли їм по ногам.
це просто тому, що вони випили.
Так, їм хотілося розважитися.
Був випадок, коли вони розстріляли сім'ю і почали знімати відео, як
Українські.
Що нібито це українські війська, от вони розстріляли, от які вони погані.
Інші люди вірили в це.
Вони, ну, а сусіди, вони ж все бачили. Ну, тобто вони просто зайшли, вбили, почали знімати відео.
Навіть коли сюди ми приїхали, люди у нас питали, а дійсно у вас там російські військові ходили, чи це українці переодяглися?
Иногда мы с Катей сильно уставали и были, вот, наверное, очень некорректными, но мы протягивали ключи от нашей квартиры и говорили: хотите, вот поедьте, у вас есть где жить, ну, хотите просто посмотреть, вот вперед.
У квітні дівчата прийняли рішення спробувати виїхати з окупованого Херсону. У перевезників квиток до вільного життя коштував 6 тисяч гривень.
Я виїжджала перша з сім'ї, було дуже-дуже страшно.
Рискнула.
Ми з подругою зібрали, у нас була одна сумка на двох. І все. І це, ну, ось все, що в мене лишилося з того життя.
Да. А більше нельзя було брати.
І ми поїхали у 6 годині ранку. Мамі сказала, запам'ятай номер машини, тому що якщо ти побачиш там десь в новинах, що розстріляли таку-то машину, чи шукай, щоб це була не я. Тому що дуже багато людей розстрілювали, які намагалися виїхати, або взагалі їх могли розвернути назад.
Ну, це добре, коли їх розворачували просто.
Да. А є люди, ну, були випадки, коли у телефонах знаходили публікації, пов'язаних з Україною, і дівчинці казали за пост «Херсон – це Україна», казали, ти зараз будеш сама собі могилу рити.
Вони за будь-що, за татуїровку якусь, яка їм не сподобалась, за лайк, просто лайк якоїсь української публікації вони могли по ногам стріляти і взагалі що завгодно.
Щоб потрапити до вільної української території, треба було перетнути 12 російських блокпостів з ретельними перевірками.
Ми проїхали перший блокпост, другий блокпост, третій, і ми під'їхали до такого масштабного блокпосту, на якому довго дуже стояли, напевно, години 4, тому що там дуже довго всіх перевіряли, поки всіх витягнуть з машини, поки подивляться, чоловіків роздягали, щоб подивитися, чи немає татуїровок, пов'язаних з АТО.
І
Діти клали руки на машину и вот так их досматривали.
руки на капоти, їх також, тому що думали, що у них щось сховано було, що їм потрібно, наприклад, це техніка дорога, чи золото, чи ну, забирали все, що бачили, що хотіли.
Діти!
Коли ми проїхали вже останній російський блокпост, це були чеченці. Їх всі, ну, їх можна було відрізнити від російських, тому що да, це був самий такий великий.
Самый обустроенный блокпост был, самый очень обустроенный.
І вони, якщо ті виглядали як непомиті, грязні, то ці були чисті, і я не знаю, чого так. Але що ми побачили, це БТР з зетками написаними і техніка людей на них була. Це унітази, пральні машинки. От про що люди казали, дійсно все так і було. Вони просто все витягували з будинку, телевізори, одяг, і все це було на БТРах.
До Одеси колона з біженцями добиралася близько 20 годин.
Ребенок у меня перед отъездом шарлотку испекла. Вот с этими яйцами, которые нам всем домом дали, она для наших солдат испекла шарлотку и хотела угостить. Она всю дорогу прятала эту шарлотку в ногах, чтобы они не забрали. Уже проехали вот этот последний чеченский пост. Но мы не знали, что это последний. Думали, там еще дальше будет. Смотрим, солдаты стоят. А подъезжаем ближе, а то уже наши. Мы видим, боже, это такой кайф, это вся машина просто ревела. Водитель, мы остановились, мы пошли обнимать наших солдат. Это не передать словами. Это настолько вот круто. Дочка подарила шарлотку.
Трохи адаптувавшись на Ізмаїльщині, дівчата вирішили допомагати таким, як вони, жінкам, які під час війни втратили все. Тому сестри доєдналися до громадської організації «Жива я».
Ми працюємо з переселенками, ми підтримуємо їх психологічно, емоційний стан. Ми взагалі підтримуємо їх будь-чим, що їм необхідно. Тому що так як ми переселенки, ми самі знаємо потреби і ми намагаємося ці потреби задовольнити. Зараз у нас ком'юніті, в якому ми збираємо наших жінок, проводимо різні групи і Потрібно жінкам просто прийти і виговоритися, сказати, що їх бентежить, та й взагалі покращити їхній психоемоційний стан.
Знайшовши у Ізмаїлі багато однодумців та новий дім, дівчата все одно мріють після перемоги повернутися до Херсону та зробити все можливе, щоб відновити рідне місто. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.